Цієї весни в Україні було проведено соціологічне дослідження щодо того, як змінилися літературні вподобання українців до та під час повномасштабної війни.
Це онлайн-опитування. Воно було проведено з 13 по 18 квітня 2023 року по всій території України, за винятком окупованих територій. Брало участь 1200 респондентів. Похибка не перевищує 2,89. 2,89.
Завдяки проведеному опитуванню з'ясувалося, що до повномасштабного вторгнення Росії в Україну 72% респондентів читали паперові та електронні книги, а також слухали аудіокниги. Разом з цим 79% опитуваних щоденно читали короткі новинні огляди у різних інтернет-джерелах, включно з соціальними мережами.
Типи книжок, які входили до практики читання до 24 лютого. Паперові книги 75%, електронні книги 60% і аудіокниги 31%. Далі ми запитали про зміни у практиках читання у перші місяці після 24 лютого 2022 року, тобто, в принципі, березень-травень 2022 року. Тут ми бачимо, що справді всі говорять про те, що різко впало, ну і багато хто це пам'ятає, що різко впало бажання щонебудь читати. Зовсім не читав будь-яких книжок, це 39%, тобто майже 40% сказали про те, що вони нічого не читали в перші місяці війни. Але 18% сказали, що ніяк не змінилося їхнє ставлення до книжок, читав стільки ж, скільки і раніше. Війна змусила мене читати більше, почати читати 17%, тобто справді, попри все, в цьому питанні для багатьох війна стала певним зрушенням для того, щоб почати змінювати своє ставлення до читання. <clears throat> Зрідка відкривав улюблені книжки як спосіб стабілізації психіки 15%, продовжував читати книжки, бо це пов'язано з моєю професійною діяльністю 6%, і змінилася тематика, напрямок щодо книжок паперових, електронних 5%.
Цікаво, що після початку повномасштабного вторгнення вподобання читачів дещо змінилися та популярності набули нові теми і напрямки, а саме.
Ми маємо сказати про те, що різко впала кількість людей, які читають художню літературу. Якщо до війни 65% говорили про те, що читає художню літературу, зараз таких всього-навсього 39%. Очевидно, все ж таки не до белетристики зараз. Професійна, пов'язана з певною професійною діяльністю література в цей момент збільшилася. Якщо до війни це було 38%, то зараз це 27%. І маємо, в принципі, збільшення по двох категоріях. Перше, це публіцистика, аналіз політичної ситуації. Було 25, стало 32. І історія України від давнини до сьогодні було 25, стало 31. Тобто, по суті, маємо тільки два типи контенту, який виріс, цікавість до якого різко виросла серед українців Під час бойових дій. Повторюся, це публіцистика і аналіз соціально-політичних позицій, подій, і друге – це історія України.
Серед авторів, які допомагають краще зрозуміти ситуацію сучасності, частіше за інших згадували Тараса Шевченка, Ліну Костенко, Сергія Жадана, Джорджа Орвелла. Серед нових чи молодих авторів, яких респонденти відкрили для себе протягом останнього року, опинилися Сергій Жадан, Макс Кідрук, Софія Андрухович та Оксана Забужко.